Друзі, вітаю вас. Сьогодні о 19-й годині я запрошую вас подивитися ефір «Тема з Мосейчук» на моєму YouTube-каналі. Я одразу хочу сказати, що ми домовлялися, що це будуть стрім-ефіри, тобто прямі ефіри, але мені треба виїхати в відрядження, і тому я от записала цей ефір щойно з Тарасом Загородним, з Валентином Гладких, з Валерієм Кондратюком і з Миколою Колесником, командир роти БПЛА, який зараз в Збройних силах України. Подивіться, ефір дуже жвавий, яскравий ефір, правдивий і без прикрас. Ми говорили про наші революції, ми говорили про те, чи Майдани виконали своє завдання, говорили про план «Шатун», про план, який росіяни назвали «Майдан», говорили про те, чи може Україна вести війну 10-15 років, а саме такі прогнози вже дають деякі люди, які займаються геополітичними стратегіями. Так що про все це сьогодні о 19-й. Ви долучайтеся, будь ласка, і я дуже вас прошу, напишіть коментарі свої щодо того, що ви почули, що ви побачили, тому що, знову ж таки, якби це був стрім, то я б зачитувала їх в прямому ефірі, а це не стрім, і тому тільки сподіваюся на те, що ви напишете свої відгуки. Будь ласка, підпишіться на канал Мосейчук і поставте вподобайки. Таким чином нас буде бачити більше, дивитися більше людей. Я дуже сподіваюся, що за кілька ефірів ми напрацюємо наш такий клуб співдумання, як я його називаю, тому що не обов'язково, щоб це були однодумці. Це не моє завдання, я не ставлю перед собою таку задачу. Я ставлю перед собою задачу згуртувати людей в центрі країни і взагалі згуртувати людей, тому що якщо перспективи воювати вдовго, то відповідно треба бути сильнішими. Все на цьому. Підписка, вподобайка, коментар. Дякую. Бережіть себе і Україну. Спасибі.